Природа візьме своє в будь-якому разі. Вона нас не створила для того, щоб ми будували кар'єру. Вона створила, щоб ми вижили і лишили потомство. Нервова система не працює як комп'ютер. Її не можна просто під'єднати до мережі і включити в режим турбо. Я розумію, що хотілося б. Мені, любі, хотілося б в першу чергу. <laughs> Але, на жаль, вшиті коди завжди будуть намагатися нас врятувати. Спочатку через легкі сигнали, типу важчої голови, швидшої втомлюваності, дратівливості, там, проблем зі сном, апетитом, частіших хвороб. А потім, якщо не дослухатись, і через більш важкі проблеми, через депресії, апатії і ж з ними. І от коли людина проходить всі ці стадії від гніву і заперечень до прийняття того, що її тіло працює саме так і ніяк інакше, з'являється правильне питання. А як же мені навчитись домовлятись зі своєю системою?